Привіт, народ! І я до вас зовсім не з хайповими новинами. От прямо зовсім. Мені зовсім не подобається операція в Курській області. Якщо коротко, поясню так. Ми маємо все ж таки погану ситуацію на Донецькому та Луганському напрямку. Для цього не потрібно бути якимось ексклюзивним знавцем. Ми знаємо, що там ситуація погана. Натомість у нас зараз починається знову дитячий садочок на тему Курської області. Ну да. Ну от що хайпувати ми вміємо? Тільки толку з того хайпу, якщо чесно. З того, що я бачу з недоліків операції в Курській області, перше, це те, що Володимир Зеленський вперше, нарешті, оголосив евакуацію в Сумській області. Про це багато хайпоманів вам розкаже, а я розкажу. Тому що я люблю аналізувати інформацію, а не просто плескати язиком, як багато людей на цьому навіть кар'єру собі роблять нормальну таку. Тим не менш, є ще інший аспект. У Курську область зайшли ЗСУ. Да. Ну, тобто ми зовсім ніяк не палимо свої позиції, да? Зовсім нікому не спаде на думку. Ну, тобто хтось, напевно, вирішив, що таємна операція в Білгородській області, ви згадаєте, будь ласка, той піаристий піар, який був з приводу Білгородської області. Тому що коли ви вже граєте в таємну гру, ну, будь ласка, закрийте роти. Притом всі. Розумієте? А наших же ж людей не заткнути, да? Як це так нас і заткнути? Ти що, ти що? Звісно, що ніхто рота закривати не хоче. І дарма, що люди після цього дурнувато виглядають, якщо чесно, строго кажучи. Тому що якщо ми вже граємо в гру «Таємна операція», то, будь ласка, всі, хто знає, закрийте, будь ласка, роти. Ні, це, звісно, не наш шлях. Напевне, тому було вирішено застосувати ЗСУ. Хтось прорахував кроки, ви мені скажіть.
От коли оцей хайп вляжеться нарешті, от, будь ласка, послухайте хоч трошки людину, яка вміє і любить думати, а не просто хайпує і лялякає, аби лялякати. Справа в тому, що коли ми застосовуємо Збройні Сили України, як це називається? Скажіть мені, мої політики, прости мене, Господи, і державники також, від яких треба хреститися і тікати. Що це означає для держави? А ну, давайте ми зробимо паузу, буквально на хвилинку. Всі подумають, в тому числі головою, ну, що це означає? Це означає пряме вторгнення, скажу коротко. І я, якщо чесно, не була б така зла, якби у нас на тому ж Донецькому та Луганському напрямку все було б гаразд. Якби ми відбивали Херсон, і коли б у нас загальна ситуація була добра. А так виходить якась курйозна ситуація. А ще я вам хочу розказати про князівство Романа. Це історія про галицько-волинського князя Романа Всеславовича. Він реальна політична особа, він засновник Галицько-Волинського князівства, батько короля Данила та брата його Василька. І взагалі там цікава історія, якщо чесно, тому що у Данила та Василька взагалі-то була сестра. Да, але то таке. Я до неї ще не дійшла в книжці. Книжка безкоштовна, знаходиться на букнеті. Так що переходьте за посиланням, за QR-кодом, якщо в мене вийде. Читайте князівство Романа на букнеті. На цьому в мене все. Я переходжу до своєї аналітики, якщо можна так її назвати. Ми наступаємо браво на Курск. Всі кажуть ура! Ну да. Тільки хтось, типу я, на це так собі дивиться. Тому що, якщо ви хочете перемоги, перемоги, то вам для перемоги треба подумати головою. Вам треба для початку грамотно окопатися. Не кажу йти в наступ, от буквально зараз, і так далі, і тому подібне. Ні, я якраз за те, щоб війська окопались для початку. Нехай працює воєнна машина так, як вона має працювати. Тому що тактика контрнаступу на російський наступ, даруйте, вона вже відживає свої останні дні.
І як у нас аукнеться Курська операція, там ще бабка навіть не надвоє гадала, чесно. Тому що в Сумську область уже прилітає. А якщо Путін збере дурну силу, ви не забувайте, що в Росії там взагалі-то стратеги мої хороші, намічається взагалі-то операція, так би мовити, також бусифікація. Тобто там буде також весела історія, там буде своя бусифікація, тільки в них. Але людей вони нагребуть. Розумієте, в чому фокус? Вони нагребуть людей. І ви не забувайте, що дурної сили в Росії завжди більше, ніж у нас. Ну прорахуйте трішки кроки. Ну ви ж політики, ви ж, прости мене, Господи, державники. Ну, направду, ви всі балаболи пустоголові, але тим не менше. Граєтеся в політиків і в державників, то, будь ласка, думайте головою. Ця гра для самих розумних, а не для самих тупих. Не плутайте, будь ласка, пісочниці. Тож, коли Росія набере сили, вона піде в контрнаступ. Ну, ви маєте це прораховувати трішки. І тоді ми в кращому випадку будемо мати ще один головний біль у Сумській на цей раз області. Тому що ми насправді ніфіга не зробили висновків із операції на Харківському напрямку. Да? Там насправді хлопці ледве-ледве відбили Харківську область. Там вона ще не вся відбита. Я розумію, що там лишився такий вузенький пеньочок взагалі-то. Але там досі точаться бої на Харківському напрямку. Хтось думає головою взагалі в цій країні чи ні? От що ви хочете від Курської операції? Ми, якщо чесно, ще не дійшли, так би мовити, до головної пакості Російської Федерації, там, до атомної електростанції. Я розумію, що загалом то козир типу нормальний, але знову ж таки, я не схильна ділити шкуру невбитого ведмедя. Давайте ви його спочатку захопите, а потім будемо думати. Але закрадається в серце підозра, що не вийде, якщо чесно, знаючи розклади в російських силах. Навіть я, будучи дамочкою, розумієте?
Тому що операція, що в Білгородській області, що в Курській області, вона насправді одна й та сама. Там стратегії, якщо чесно, немає. Єдине, що там працює ефект неочікуваності. Розумієте? І поки росіяни не очікують, ми йдемо в наступ. Російська державна машина, вона повільна. Це ж імперія, вона розвертається вкрай повільно. Це їжаку зрозуміло, або принаймні такому сякому історику, як я. Це все зрозуміло, що російська державна машина, вона повільно розвертається. Але вона розвернеться, розумієте? Рано чи пізно вона розвернеться і вона вдарить. Люди, це війна, це політика, і тут без стратегії взагалі нікуди. Засуньте свій піар, будь ласка, куди подалі, інакше я вам його засуну, чесно. Я втомилася від пустопорожніх балачок на українському ютубі. Ну це просто ля-ля тополя і повний нуль аналітики. От повний, конкретний і в квадраті. А слухаючи деяких, там навіть нуль в кубі. Ну це просто абзац, не те слово. І ми ще хочемо виграти війну. Ну як? Я також хочу, я також люблячи стратегію. Я, наприклад, лишаюся за кордоном 91-го року. Мені важливо, так би мовити, рознести Путіна в пух і прах. Тобто для мене це важливо, але для того, щоб ми дійшли до кордонів 91-го року, думати головою народ обов'язково. Ми спочатку думаємо головою, закриваємо ротики. Всі. І перш ніж ми відкриваємо ротики, ми включаємо голову. Я розумію, що в деяких цей процес буде важкий. Але не мої проблеми. Це політика, це війна і, блін. Далі. Постараюся видихнути. У нас же ж Путін волає. Наші хайпують. Да, що Путін волає. Ви не туди дивитеся, дитячий мій садочок. Зовсім не туди дивитеся. По-перше, знову ж таки, ми застосували ЗСУ. Ви хоч розумієте, скільки всього ми порушили цим пунктом? У вас там хоч щось в голові вкладається, ну даруйте народ, ну я зараз буду говорити максимально прямо, щоб до кожного тупуватого, так би мовити, дійшло. Ви прорахували кроки?
От як має дивитися на це Байден зараз? От як? Забудьмо зараз про Путіна, давайте подумаємо про Байдена. Тому що він поки що президент США. Він нам дає зброю для чого? Хайпомани, державники та інші пустопорожні балаболи. Для чого він нам дає зброю? Він нам дає зброю, тому що Україна хто в цій війні? Жертва, правильно. І значить, ми у обороні. У обороні. Щоб я тут зараз не крила оцих наших пустопорожніх стратегів енною кількістю мату. Даруйте, в мене просто немає сил. От як? Як після цього допомагати Україні? Ну, зрозуміло, що Путін підняв гвалт. Окей. Але подумайте і ви трішки головою. Ви в яке положення ставите нашу країну? Звісно, що Байден висловив своє фе. Ні, він мав вам аплодувати стоячи. Ну, таке чесно. І народ, слухайте, будь ласка, якусь альтернативну думку на українському Ютубі, тому що у нас оцей весь колхоз з єдиною думкою на всі 200 штук людей – це повний Совєтський Союз, якщо чесно. Слухайте, будь ласка, тих, хто трішки вирізняється загальною кількістю натовпу. Добре? Я трішки сердита з цією операцією в Курській області, так що вибачайте. Далі. Ми зрозуміли, що ми поставили під питання наші відносини зі США. Ми офігітельні стратеги, да. Байден дай нам зброї ще, да? Вам тільки-тільки дали F-16. І зрозуміло, чому будь-яка зброя, яка поставляється зі США і навіть від європейських союзників, вона йде з певними обмеженнями. Ці обмеження створені для дурнів. Розумієте? І саме на ці обмеження наші дурні систематично, так би мовити, натикаються. Вони не розуміють, чому ці обмеження взагалі там стоять, да? Народ, от подумайте, будь ласка, чому США та ЄС постачають нам зброю, постачати вони чогось не хочуть, постачають вони з певними обмеженнями, да? У нас же ж все гаразд, у нас же ж хайп поставлений нормально, да? У нас же ж аналітики, якщо чесно, нема, а стратегії навіть не валялося.
Розумієте? США та ЄС менше б задавали питання поставці зброї, якщо б вони нас розуміли як союзника. Розумієте? Це банальне, це те, чого я добиваюся, наприклад, своїм базіканням на українському Ютубі. Я хочу показати США та ЄС, що ми нормальний, конструктивний союзник і так далі і тому подібне, дайте нам зброю. Як коментувати операцію в Курську? Коли були застосовані ЗСУ? Коли нам навіть забракло клепки якось зашифруватися. Розумієте? Ми вирішили, нафіг треба, а справді. Нафіг треба. Можна жити взагалі без мозку, я вважаю. У деяких людей чудово виходить. Мільйон, так би мовити, фоловерів. Взагалі у людини немає мозку. Нормальний хід. Тим не менше, це ж міжнародні відносини. Давайте забудемо вже про військову операцію. Я проговорила, що, так би мовити, Сумщині по-хорошому треба приготуватися, тому що оцей весь глупий піар, створений військовими в тому числі, він відіграється перш за все на Сумщині. Ну, тобто Білгородська операція нас зовсім нічому не учить. Да? Далі, що я ще хочу сказати, окрім того, що ми маємо бути конструктивними політичними союзниками Заходу, ми ще маємо, так би мовити, вести нормальну, так би мовити, політику всередині української армії. І це мене також дещо вибішує. Тобто у нас війна, а у нас нічого не на часі. Да? Клас! Мало того, що вибори у нас не на часі, бо нізя. Референдум можна, да? А вибори нізя. Які ви класні, Володимир Олександрович. І чого ви такий класний досі не в манікюрному салоні, я понять не можу. Добре. Це ж не все. У нас не реформується армія. Таке відчуття, що принципово не реформується. От як зрозуміти нас нашим союзникам? Ми не реформуємо армію, країна в війні. Також нафіг треба, не на часі. Да, клас. Ну, тобто всі розуміють, що потрібні технології, але потрібні також інновації технічного змісту буквально в державних структурах та військових структурах. Це також потрібно взагалі-то під час війни. І це нормально. Чому це пробуксовується, науці невідомо. Ну, як наука здогадується, часом лаються, але тим не менше.
Далі вже всі кричать про оборонні лінії. Ну, тобто, якщо хочете бути якимись конструктивними в очах Заходу, ну, побудуйте нарешті три оборонні лінії так, як вони мусять стояти. Розумієте, якщо у нас, очевидно, неймовірна, неефективна державна машина, то я вітаю Володимира Олександровича, треба гнати там усіх. Ну, тобто, якщо ваша ефективна команда нафіг не справляється, так би мовити, зі своїми повноваженнями, то нафіг таких ефективних менеджерів. Ми нових наберемо в рази ефективніших. І можна навіть скористатися законом військового часу, коли що, але то таке. Як варіант. Не можна так робити, коли що. Але якщо дуже сильно хочеться, то можна. Тобто, політична ситуація має бути гнучкою. І тоді на нас будуть дивитися конструктивно. Якщо раптом комусь сильно дорогий Володимир Олександрович, мені також подобається ідея зробити з нього декорацію президента. От любить людина фоткатися, от нехай фоткається, тільки нехай не лізе в державні справи. Тому що йому нельзя. Він буквально мозком не доріс до того всього. Розумієте? І кажу чесно, що якщо операція в Курській області знову, так би мовити, відіграється не на нашу користь, то наші політики, політикани, політехнологи та інші просто пустопорожні балакуни отримають від мене сильний втик. Я відразу кажу. Тому що це неможливо так хайпувати під час війни. Це прямо окрема тема болюча. Але вона до українського ютубу все ніяк не доходить, що хайп під час війни це взагалі абзац. Розумієте, це просто не передати. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па!